Надавати медичну допомогу якісно і різнопланово вже близько 2 років на базі колишньої міської лікарні №1, що по вулиці Любомирській, діє денний стаціонар. Він є структурним підрозділом Балтської багатопрофільної лікарні. Про можливості, умови та послуги, які надаються, в нашому сюжеті. Щоденно за направленнями лікарів до стаціонару приходять десятки людей, аби виконати усі призначення. Обслуговує пацієнтів досвідчений медперсонал. Нині можливості відділення широкі. Окрім крапельниць, уколів та ін'єкцій, тут виконують фізіотерапевтичні процедури та навіть займаються відновленням людей після важких недуг.
Капельницю роблять, остеохондроз. Хороші отношення до нас, все нормально.
Чи відчуваєте поліпшення фізичного свого стану?
Чекайте, я тільки почав перший раз. Пройде разів 5, як капаю, буде краще.
Денний стаціонар має кілька підрозділів своїх. Один із них є, де надаються послуги маніпуляційного характеру, це тобто внутрішньовенні вливання, та це є внутрішньом'язеві ін'єкції. Є відділ, де займається фізіотерапевтичним частиною, тобто це електрофорези, це магнітотерапія, це тубус-кварц. І на даний момент у нас з'явилося ще частково реабілітаційне обладнання, до якого теж люди до нас приходять.
Відновити організм після пережитого інсульту, важкої травми чи інших хвороб можна завдяки спеціальним тренажерам. Наразі у відділенні функціонує масажний кабінет, працює з відвідувачами і реабілітолог. Необхідним обладнанням забезпечив обласний департамент охорони здоров'я.
Даний апарат є багатофункціональним, тому що він дозволяє нам тренувати не тільки м'язеву силу ніг, але й так само і верхні кінцівки, і руки так само. Дана кімната присвячена дійсно відновленню функцій, втрачених функцій людини по різних причинах, чи це буде травматичного характеру, чи центрального генезу, тобто зв'язані з неврологією. Ви можете тут побачити різні представники різних груп для різних груп м'язів і частин тіла обладнання.
Найчастішими пацієнтами відділення є люди, що мають проблеми із суглобами, страждають серцево-судинними хворобами та ті, що потребують фізіотерапії. 23 роки життя присвятила медицині Наталія Бурлака. І хоч часом робота буває нелегкою, каже, свою професію любить.
Буває 35 капельниць в день, буває 10. Ну, как бы, більше, менше, но в основному завжди дуже багато людей. Пацієнти думають, що довольні, тому що благодарять. Кажуть, щоб везде так відносились, як тут відносяться. Тому для мене це, ну, как бы, комплімент.
Медичний директор Олександр Кузьмич переконаний, надалі можливості закладу будуть розширюватись та вдосконалюватись, бо для цього є усі можливості.
Ми виходимо за межі денного стаціонару, тобто ми можемо вже давати якусь елементарну, але реабілітаційну допомогу. Я щиро переконаний в тому, що це тільки питання часу, коли ми зможемо розкрити реабілітаційний потенціал нашої лікарні тільки на максимум.
Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Сергій Караконстантин, Балінформкомпанія.